Тім Келлер знову на нашому подкасті. Дуже радий вас чути. Як ваші справи? Досить добре, дякую. Останніми днями, щоразу, коли у розмові згадуємо ваше ім'я, люди обов'язково запитують, як ваше здоров'я. Вам поставили діагноз рак підшлункової залози. Коли це сталося? У червні 2020-го? Так, трохи раніше, але у перших місяцях 2020-го. А як ваше здоров'я зараз? Якщо чесно, дуже добре. Це тому, що хіміотерапія за ці два роки взяла рак під контроль. А з раком підшлункової це все, на що здатна хіміотерапія. Вона не здатна його вилікувати, лише контролювати. Зараз я проходжу курс імунотерапії. Подробиці не розповім, але це не хіміотерапія. По суті, це спроба навчити мою імунну систему перемогти рак. Вона зараз на ранній стадії, але результати дуже втішні. Це дуже добре. А ще від хіміотерапії робиться зле від цієї ж терапії зовсім не так погано. На початку складно, але потім не потрібно кожні два тижні мучитися як із хіміотерапією. Хоча це можливо забагато інформації. Справи у мене досить добре, хоча живу я по суті кожним окремим днем. Бо це такий тип раку, що у будь-який момент може вийти з під контролю і ніщо його не зупинить. Тому мені щодня потрібно бути до цього готовим. І з цієї причини в духовному плані це водночас і найкращі часи, і найгірші часи духовно мені дуже приємно. По перше, тому що можу проводити з дружиною набагато більше часу, вперше за всі роки нашого шлюбу. А по-друге, через те, що разом ми можемо молитися і проводити час у єднанні з Богом набагато частіше ніж коли-небудь іще Тож Це дуже солодкий час, але також і дуже складний. Звичайно, під час цього подкасту в мене немає скарг і почуваюся, я просто чудово. Приємно чути. Ви написали чудову книгу, якщо не помиляюся минулого року, середині 21-го. Так це була книга про смерть. І щойно ви її видали, як смерть стала для вас як ніколи реальною? Ви казали, що на ваш подив цей період був одним із найбільш радісних. Розкажіть, будь ласка, чому і як? Думаю, найпростіше це буде зрозуміти з такого боку. Раніше в мене постійно були плани на наступний тиждень, чи поїздка, чи дедлайн, чи запрошення на лекцію, і через постійне очікування, що ж там буде далі, як до цього приготуватися, я не міг насолодитися сьогоднішнім днем. я буквально не зупинявся понюхати квіти, подивитися на воду з нашої квартири, де ми живемо, вже майже три роки видно воду, і я все ніяк не мав часу насолодитися грою сонця на хвилях. А це одне з найпрекрасніших видовищ у світі. А зараз ми з одного боку зрозуміли, що в нас обмаль часу, а з другого, багато тих речей, якими я був так зайнятий, просто зникли з мого розкладу. Вперше у моєму дорослому житті у нас знайшовся час насолодитися звичайними речами насолодитися буденністю. І ще, як я вже натякав, Бог був поруч. він став доступнішим. Це вже не просто об'єкт нашої віри. Ми набагато частіше спілкуємося, зустрічаємося з ним і маємо справжні взаємини. У посланні до Римлян 5:5 написано, що Дух Святий вливає в наші серця Божу любов. Це не може означати, що Дух Святий всього лиш допомагає нам почути, що Бог нас любить. Ця метафора зовсім не настільки вузька. Це означає, що ми відчуваємо цю любов, переживаємо її. Це і є значення цієї метафори. Я кажу це як пресвітеріянин. Я не п'ятидесятник, це і є друга причина моєї радості. В мене набагато більше часу і, скажімо, стимулу спілкуватися з Богом. Тому то цей час для мене настільки приємний. Ви недавно видали чудову книгу під назвою «Пробачити». Я вважаю, що це ваша найкраща книга за останні кілька років. Мені вона дуже сподобалась. Ви почали писати її до того, як вам поставили цей діагноз, чи після вже після. А от у книгу про Воскресіння і смерть, яку я видав позаминулого року, я почав писати ще до того, як у мене виявили рак. Тому то я і написав ту статтю в журналі Атлантик. Досить іронічно. Щойно я закінчив книгу про те, щоб не боятися смерті, бо в нас є воскресіння, аж ось у мене знайшли рак. А останню книгу я почав уже після цього. Її задум народився з обміну ідеями між моїм видавцем у Press. Це частина видавничого дому Penguin Рандом Хаус. Між моїм літературним агентом, моєю дружиною та мною стосовно того, про яку важливу потребу нашої культури можна було б написати, і запропонувати відповідь на неї на основі слова Божого. Всі ми погодилися, що в нашій культурі відчувається помітна криза в питанні прощення. Ми не знаємо, як це робити, і не впевнені, коли необхідно прощати. Під час написання книг, що порушують подібні проблеми, мене завжди вражало. Як часто на такі теми говорять невіруючі. цього ранку готуючись до подкасту з вами, я знайшов статтю в New York Times про те, чому ми перестали давати людям другий шанс. щойно від людини відмовляються, як на ній ставлять хрест. в нас не залишилося соціальних та культурних механізмів прощення. і багато людей над цим задумуються. А я вже 50 років викладаю писання, тож міг би розповісти, що слово Боже говорить про ту чи іншу соціально культурну проблему, що турбує людей. А одна з них це прощення. Так. Ви можете безумовно прийти на наш подкаст і говорити на будь-яку тему, і ми завжди будемо раді вас послухати. Але але я вірю, що ця тема особливо доречна для звичайних християн на буденних робочих місцях. бо там набагато частіше виникає нагода пробачити. А культура праці зовсім не часто торкається теми прощення. Тож мені дуже сподобалось наскільки практична ваша книга. Ви написали про чотири дії, з яких складається істинне біблійне прощення. чи ви не проти розповісти про них нашим слухачам? Тім? Добре, більшість людей вважає прощенням тільки дві ці дії, але ці чотири дії це дві вертикальні та дві горизонтальні. І одна з причин, чому наша культура втратила здатність прощати, на мою думку, в тому, що ми думаємо лише на горизонтальному рівні. Мені заподіяли кривду. Що ж тепер з цим робити? Але вертикальні дії це, по-перше, покаятися у своїх гріхах перед Богом, і по-друге, отримати в нього прощення. Таким чином людина сповнюється смирення, бо визнає себе грішником достойним покаяння. Та водночас і слави, бо знає, що її гріхи прощені. Оце і є перші дві дії, і вони вертикальні. Я прошу Бога прощення, і він дає його мені через Христа. Без цих вертикальних дій ви не зможете вчинити горизонтальні. Як ми згадували, всього їх чотири, і дві горизонтальні ось такі. Спочатку пробачити людину у своєму серці, це третій крок, а потім четвертий. Підійти до тієї людини та поговорити з нею, чи не зрозуміє вона свого вчинку, можливо, на покаяння, можливо, на примирення, можливо, на зміну. Думаю, ці чотири кроки можна назвати так: просити в Бога прощення, отримати в Бога прощення, пробачити винуватого у своєму серці, та шукати примирення з людиною, що нам завинила. В біблії ці чотири кроки нероздільні, та всі є частиною прощення. Якщо ми прощаємо людину в своєму серці, то тільки тому, що розуміємо ми і самі грішники. Згідний тільки тоді, шукаючи примирення, ми не почнемо замість цього вимагати помсти. Це, до речі, одна із великих проблем нашої культури. Варто розповісти про неї зараз. Люди часто вважають, що потрібно вибирати або справедливість, або прощення. Їм здається, ніби прощаючи людину, не можна вказувати їй на її помилку. Ніби прощення не дозволить виправити ситуацію, але я би сказав, і біблія зі мною погодиться, що, не простивши людину, ми не шукатимемо справедливості, а тільки помсти. І не знайдемо справедливість, бо розмовлятимемо з цією людиною так, щоб їй стало соромно. Людина не відповість о, я бачу свою помилку, але зачинить своє серце, образиться, зробить нам щось у відповідь, і цикл продовжиться. Тож думаю, що неправильно виділяти тільки один із цих елементів, тільки всі чотири разом складають прощення. Іноді ми не отримуємо примирення. Людина, що згрішила проти нас, так і не кається, але ми, хоча б, даємо їй таку можливість, бо пробачили її у своєму серці. А тому і можемо викрити її з любов'ю, говорити правду в любові. Додам ще дещо в контексті робочого місця. В колі церкви, де кожен є християнином, шукати примирення я вважаю обов'язком Іти до людей і казати їм, що вони зробили. це я вважаю відповідальністю це тому, що кожен член церкви християнин, і тому вертикальні елементи прощення повинні бути у кожного. А якщо вертикаль є, то повинна бути і здатність покаятися та пробачити Дуже часто розмовляючи з людиною, що згрішили проти нас, коли ми, пробачивши, розповідаємо їм, що вони вчинили, дуже часто виявляється, що і та людина дещо має проти нас. Тож у відповідь вони і нам розповідають, як ми скривдили їх, і нам доводиться казати, я не розумів, що роблю. Вибач мені. Тож у середині церкви така ситуація вирішується тим, що обидві сторони каються та просять вибачення. Це ще не означає, що обидві сторони однаково винні, але ми маємо нагоду покаятися у своїй частині провини. Всередині церкви я вважаю це серйозною відповідальністю. Але на своєму робочому місці, особливо з невіруючими, звичайно, потрібно пробачити людей у серці, адже інакше накопичиться безліч образ. Люди присвоюватимуть наші заслуги чи робитимуть ще щось таке, і ми постійно будемо злі. А ось і ти розмовляти з ними потрібно дуже обережно. Адже у невіруючих немає цього вертикального виміру. В них немає таких же ресурсів, як у нас, тому потрібно розмовляти з ними обережно. І якщо вони не відповідають, то послання до Римлян 12.18 нагадує коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Інакше кажучи, нам потрібно зробити своє, і якщо вони не реагують, все нормально, ми зробили що потрібно. Постійно дорікати їм не наше завдання. Потрібно згадати ще про одне: якщо є порушення закону, сексуальне насильство, розкрадання коштів чи якийсь інший вчинок, що є порушенням не тільки Божого закону, але й кримінального чи цивільного, це вже інша справа. Та й тоді не можна шукати справедливості з гіркотою, з образою і подібними почуттями. Цю різницю треба врахувати. Зрештою, без вміння прощати не можна побудувати ні нормальний шлюб, ні достойну кар'єру. Так, влучно сказано. думаю, чим більше прощення ми переживаємо на вертикальному рівні, тим більше це навчить нас прощати горизонтально, чи на роботі, чи вдома. І ще думаю, це навчить нас перестати ставитися до роботи як до чогось на кшталт фігового листка. Ви пишете про це у своїй книзі, про неадекватність подібних фігових листків. Поясніть, будь ласка, що ви під цим маєте на увазі, та як це стосується нашої роботи. Я почерпнув цю ідею з однієї дуже старої проповіді. Не пам'ятаю, можливо, це проповідь Джорджа Вайтфілда. Він розповідає про те, що заробляючи гроші, чи досягаючи успіху, чи навіть підтримуючи себе у формі, щоб гарно виглядати. Ми ніби одягаємо на себе фігові листки. Він, очевидно, посилається на гріхопадіння Адама та Єви на початку історії. Вони вперше відчули, що з ними щось не так. Вони відразу зрозуміли, що не праві їм, уперше стало соромно, бо вони знали, що стали не такими, як мали бути, і щоб приховати це відчуття недостойності, відчуття, що вони не такі, якими повинні бути, вони зробили собі одіж із фігових листків тому то і всі люди глибоко в собі носять відчуття неадекватності, яке намагаються прикрити відчуття того, що вони не такі, якими створені бути. В цьому й причина того, що робота не хочу підтримувати стереотипну думку, але я схильний вважати, що чоловіки частіше ставляться так до своєї роботи, ніж жінки. Не хочу нав'язувати стереотип ні чоловікам, ні жінкам, але взагалі для чоловіків робота певною мірою трохи більший фіговий листок, ніж для жінок. Вони відчувають, ніби я нормальна людина, бо в мене чудова кар'єра. Але коли хтось зачіпає наші фігові листки, це може викликати в нас непропорційний гнів на таку людину. навіть якщо вона просто помилилася, ми буквально хочемо її убити. А це показник того, що її дії зачепили наш фіговий листок. Ось таке значення цієї метафори. Так, думаю, це виклик для багатьох віруючих адже ми так стараємося довести усьому світові, що ми успішні, особливі, що християни не Бовдури. Я вже розповідав про це, але саме таким я був на початку своєї кар'єри. і Бог використав ваші труди тим, щоби почати моє зцілення від такого стану. Якщо конкретніше, це були книги Свобода у забутті себе та підробні боги. Я думаю, що через ці книги я почав переживати Євангелія на набагато глибшому рівні. Я пережив глибини свого гріха та набагато глибші милість і прощення Христа, і це звільнило мене від потреби бути продуктивним. але іронічно, згодом я зауважив, що досвід Божого прощення, його благодаті та милості допомогли мені стабільніше проявляти ініціативу в роботі. Бо я хотів працювати, щоб це принесло радість Господу, а не для того, щоб сплести собі фіговий листок. Це резонує з тим, що переживали ви. Звісно, адже дві великі заповіді, до яких зводиться весь божий закон: це люби Бога та люби ближнього. І зізнаємося, що для багатьох із нас кар'єра є проявом любові до себе. Це спроба перемогти відчуття своєї неадекватності, намагання побудувати власну славу чи власну праведність або щось подібне. Наші зусилля не для Бога, також і не для ближніх, а для самих себе. І Якщо так, то коли нас кривдять, це можливість звернути увагу. Я бачив багатьох людей, котрих скривдили, і їм варто було почути не просто пробач і рухайся далі. Їм було дуже корисно почути. Так, кривдників потрібно пробачати, але їхня кривда викликала у вас занадто багато болю. зверніть увагу на прощення по вертикалі чи дійсно ви надієтесь на Божу милість, а не на власні заслуги? Бо горизонтальне прощення дається нам набагато складніше, якщо ми слабо відчуваємо Божу милість. Думаю, саме про це ви розповідали, кажучи про свою мотивацію. Можна я висловлю здогадку? Не хочу приписувати вам слова. Так, будь ласка, думаю, причина була в тому, що у вертикальному вимірі відчуття того, що ви грішник спасений чудесною любов'ю Божою не було настільки яскравим у вашій ідентичності, як мало би бути, і тому ви хотіли підробити частину своєї ідентичності якимось іншим чином. Саме так і було. Але якщо моя амбіція не у тому, щоб служити собі, а у тому, щоб зробити свою роботу служінням і через неї служити людям, то така амбіція набагато більш здійсненна. Ми часто порушуємо цю тему на нашому подкасті. Для мене не та для наших слухачів одна з таких амбіцій ефективне виконання великого божого доручення. І перед закінченням я хочу згадати слова, які недавно прочитав у чудовій електронній книзі, що ви не так давно видали. Називається Як знову досягти заходу. Ми обов'язково залишимо посилання на цю книгу. В ній ви написали, що євангелізація у ранній церкві на 80 чи навіть більше процентів здійснювалася звичайними християнами, тобто не пасторами чи релігійними професіоналами, а звичайними християнами, як наші слухачі. Чи вважаєте ви, що це повториться протягом найближчих ста років? Так було у перших століттях. Якщо до наступних століть, чи продовжиться така євангелізація? Точно протягом наступних кількох поколінь. Не думаю, що моя мудрість осягне події найближчих ста років, але дуже дякую за такий комплімент. Ось звідки ця ідея? Десь на початку свого навчання в семінарії, це близько 50 років тому. я прочитав книгу Майкла Гріна Євангелізм у ранній церкві. Ця книга була дослідженням проведення євангелізації у ранній церкві, звідти я вперше й дізнався, що християни по суті не запрошували друзів послухати якогось великого промовця. Це зовсім не значить, що публічних виступів зовсім не було. Про них ми читаємо навіть у книзі дій. Але загалом запрошувати не християн у церкву було небезпечно, бо християнство було дуже непопулярним християнство у Римській імперії довгий час переслідувалося набагато більше ніж будь-яка інша релігія з різних причин. Тож ніхто не приводив своїх невіруючих друзів послухати в неділю великого проповідника. Цього ніхто не робив і не міг зробити частково через переслідування церкви, через вороже ставлення до християнства та його публічну непопулярність. євангелізм здебільшого здійснювався особисто через колег, сусідів, друзів, членів сім'ї. Я бачу, що церква навіть за останні п'ять років стає дедалі менш популярною. Дедалі більш ганьбиться певною мірою, це тому, що світ, як я вірю, ненавидить істину. Але певною мірою, і тому, що церква дійсно дуже впала. Згадаймо слова, якими Ісус звертається до Отця у 17 розділі Івана що були всі одно йдеться про його учнів, щоб увірував світ, що мене ти послав. А це неймовірні слова, адже виходить, що якість любові, яка є в церкві. Буде одним із свідчень того, що Ісус дійсно прийшов на землю. А ми, звичайно, не дуже той успішно показуємо світу таку любов. Тому церква й ганьбиться. Так чи інакше, з багатьох культурних та історичних причин церква в усіх західних країнах зараз у занепаді, на спаді вона стає все більш непопулярною. Тож, я думаю, що євангелізація буде дедалі більше здійснюватися через звичайних людей. На робочих місцях між сусідами та у сім'ї. Амінь, Саме тому ми тут і заохочуємо цих звичайних християн, щоб вони були активнішими на тих місцях, де їх поставив Бог. Tim, Тім, ще три питання, які ми ставимо в кінці кожного подкасту. Перше мені цікаво, які книги ви найчастіше рекомендуєте чи даруєте останнім часом. О, таких багато. Розповім вам про одну, яка мені нещодавно дуже сподобалася, і про яку я почав постійно розповідати. Це трохи інтелектуальна книга видавництва Princeton University Press під назвою, чому ми не знаходимо спокою. Її написало подружжя професорів на прізвище Stories, пишеться S-T-O-R-E-Y. вони розглядають вчення чотирьох французьких мислителів. Монтеня, Паскаля та Руссо їхній аналіз причин, чому люди не мають радості та як її досягнути. Це цікаво, так дуже цікаво, і я її рекомендую частково і тому, що це інтелектуальна історія. Не думаю, що вона для кожного, Але вам, Джордан, вона повинна дуже сподобатися. Ця книга розглядає причини багатьох проблем сьогодення. Добре, чию розповідь про вплив Євангелія на їхню працю ви б хотіли почути на цьому подкасті? Mm. Чи брали ви коли-небудь інтерв'ю у Франсіса Колінза? А знаєте що? Також відповідь ви дали минулого разу, і кілька днів тому я якраз переписувався з доктором Колінзом. Він підтвердив, що дасть інтерв'ю, а зараз чекає закінчення одного проєкту. Так, я знаю. Чудово. Він видатний фахівець, але водночас. Контроверсійний. Хоча після пандемії кожен фахівець у сфері публічного здоров'я буде контроверсійним. Але що цікаво, якщо з ним поговорити, він скаже так, ми не справились, наробили помилок. Інакше кажучи, у нього проявляється християнство. А ще мушу згадати, що він багато допоміг мені особисто. Недарма він лікар. Він не практикує медицину, але знає, де знайти найкращі клініки для лікування раку. І він дуже мені допоміг. А ще у нього є чудова книга. Не можу пригадати назву мова божа, мова божа, точно мова божа. Чудова книга. Яку думку з нашої розмови ви хотіли би повторити перед закінченням? Думку про те, що якщо вас хтось скривдив, думаю, саме тому прощення стало сьогодні настільки непопулярним. Є церкви, у яких люди заводили мову про насильство і несправедливість, але їм казали. Потрібно пробачити, але цю фразу вживають для того, щоб закрити людям рота. Таким людям кажуть, що простити означає відмовитися від справедливості, простити означає замовкнути. Але коли хтось таке каже, це не є прощення та справедливість у біблійному розумінні бо на Христі Ісус Христос не тільки проявив любов, але і здобув справедливість. Він заплатив за наші гріхи. На хресті поєднується любов та справедливість. Тож прощення це одночасно і любити винуватого, і шукати справедливості. Тож, коли хтось використовує прощення, і я на жаль бачив, як це трапляється у церквах. Якщо такими словами змушують замовкнути людей, яких дійсно скривдили, то це перекручене вчення Біблії. Ось і мій останній підсумок. Чудово сказано. Тім, хочу подякувати вам за чудовий труд для Євангелія, якому ви присвятили все своє життя. Дякую, що нагадали нам про важливість прощення. Чому і як прощати? А я особисто дякую вам, що нагадуєте мені про ширину та глибину Євангелія у моїй праці. Я чув, що Кеті Келлер купує мою книгу для своїх друзів. Тож подякуйте їй. О, так точно купує. Не впевнений, що ми купили стільки, щоб ви опинилися у списку бестселерів «Нью-Йорк Таймс». Але у нас семеро внуків, і кожному ми подарували вашу книгу. А далі вже як є? З радістю вишлю вам сиквел. Книга Тіма називається Пробачити. Чому і як це зробити? Чудова назва. Ще раз дякую, що приєдналися до нас. Дякую і вам.